Діяння апостолів, розділ 9. Савл, іще дихаючи погрозою та вбивством на господніх учнів, прийшов до архієрея і попросив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб, коли знайде яких небудь чоловіків та жінок. Що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього. Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Він запитав, Хто ти, Господи, а той Я, Ісус, що Його ти переслідуєш. Встань же, та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити. А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савл з землі, і хоч очі його були відкриті, не бачив він нічого. Тож узяли його за руку і ввели у Дамаск. Був він там три дні неведющим, не їв і не пив нічого. А був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у ведінні. Ананіє. Той озвався. Ось я, Господи. Тоді господь до нього. Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла, на ім'я тарсянина. Он він молиться. І бачив Савлу у видінні чоловіка на ім'я Ананія. Як він увійшов і поклав на нього руки, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим в Єрусалимі, та й тут він має владу від архієреїв в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я. Але Господь сказав до нього: Іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб занести моє ім'я перед поган царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я. Відійшов Ананія і, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив Савле. Брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоби ти прозрів знову і сповнився Святим Духом. І вмить немов луска з очей йому впала, і він прозрів знову, і зараз же хрестився. Потім прийняв поживу та покріпився на сивах. І перебув кілька днів з учнями, які були в Дамаску, і зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувались і казали: Чи це не той, що в Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я призивають, та й що сюди прибув на те, щоб зв'язаними їх вести до архієреїв? А Савл дедалі дужчав і бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що цей Ісус Христос. Як минуло доволі часу, юдеї змовилися, щоб його вбити, але Савл довідався про їхню змову. День і ніч чатували вони при воротях, щоби його вбити, та учні. Взяли його вночі і по мурі спустили в коші. Прибувши ж у Єрусалим, він пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не віривши, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як Савл у дорозі бачив Господа і що говорив до нього, і як він Проповідував відважно в Дамаску ім'я Ісуса. І він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє, а й розмовляв і змагався з геленістами. однак вони намагалися його вбити. Брати ж, довідавшись про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. Отож церква по всій Юдеї, Галилеї і Самарії мала спокій, будуючись і ходячи в Господнім страсі, наповнялася вона втіхою Святого Духа. І сталося, що Петро, обходячи всі усюди, прибув і до святих, що мешкали в лідді. Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней. Що лежав на ліжку вісім років, і був паралітик. Петро сказав до нього: Енею, Ісус Христос тебе оздоровляє. Устань і сам постели собі ліжко. І вмить той підвівся, і бачили його всі мешканці Лідди та Сарону, і навернулися вони до Господа. Була ж у яфі одна учениця на ім'я Тавита, що значить у перекладі Дорка Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужила і умерла. Обмили її і поклали в горниці. А що Лідда лежить близько яфи, учні, почувши, що Петро там. Послали двох чоловіків з просьбою до нього Не отягайся прийти аж до нас. Петро негайно рушив з ними. І як прийшов, вони його повели наверх у горницю, де всі вдови оточили його з плачем, показуючи йому сукні і плащі, що їх робила Дорка, бувши з ними. Велівши всім вийти з хати. Петро став на коліна і почав молитися, а повернувшись до тіла, мовив Тавито, встань. І та відкрила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Він же подав їй руку та й підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідалась про це вся яфа. І багато повірило в Господа. До волі днів Петро перебував у яфі в одного кожум'які Симона.